Кордон. десята тридцять ранку. У черзі на виїзд з України чекають до п'ятдесяти легковиків. Хтось їде до родичів, хтось на роботу.
Останній раз був весною, півроку тому. Їжджу раз, два рази на рік їжджу. У мене син, син студент в Варшаві в політехніці вчиться. Прошлий раз стояв годин шість в черзі. Оце стою вже три години в черзі стою.
На людей на роботу веземо.
Куди люди їдуть на роботу?
Ябка на, на садок.
А, вже на, на сезонні, так?
Так, на сезонні роботи.
Часто їздите, от перевозите людей?
Ну, частенько.
А наскільки змі... Зараз тенденція змінилася? От на роботу більше їде людей з України?
Да, більше. Виїжджають, виїжджають на заробітки, виїжджають.
Літом було трохи більше, зараз вже на осінь трохи менше, мені здається. На в'їзд чи на виїзд, ну, думаю, що десь на виїзд з України мені завжди більше <laughs> попадає.
Часом буває з України е, якби багато людей, а з, із Польщі менше, а буває і наоборот. Це тако п'ятдесят на п'ятдесят.
Але за останні півтора року, коли кількість людей, які поверталися на батьківщину, переважала, ситуація дещо змінилася, і сезонні роботи – одна з причин.
Якщо з середини серпня ми спостерігали, що збільшилася кількість тих громадян, які в'їжджають в Україну, то зараз особи, які виїжджають з України, переважають над тими, хто в'їжджає. Незначно, але на кілька сотень осіб все ж таки виїжджає більше громадян, ніж повертається в Україну. Громадяни все ж таки виїжджають за кордон, слідують українці на сезонні роботи до Республіки Польща.
Більше в Україні стало помітно й автомобілів з польською реєстрацією. Не всі поляки остерігаються їхати в Україну.
Tydzień czasu byliśmy na Ukrainie, bo u małżonki mieliśmy urodziny i teraz wracamy do domu, do Polski.
Тиждень були в Україні, бо в моєї дружини був день народження, і зараз повертаємося додому в Польщу.
Не страшно було їхати в Україну?
Nie, nie straszno, bo my jechaliśmy do Łucka.
Ні, не страшно, бо ми їхали в Луцьк, тут усе безпечніше.
Tutaj tak jest w miarę bezpiecznie, tak?
Поляки розповідають, що частка українців у багатьох населених пунктах Польщі сягає половини. Це багато. Але наші сусіди готові підтримувати українців надалі.
Praktycznie pięćdziesiąt można procent powiedzieć, że jest w Polsce Ukraińców.
Практично українців у Польщі п'ятдесят відсотків і ще приїжджають на роботу.
I jeszcze przyjeżdżają do pracy i tak.
Ну, więcej українців е, останні тижні?
Dużo, tak.
Дуже, так, багато їде українців у Польщу.
Dużo jedzie Ukraińców do Polski.
Проте на кордоні поляки стали прискіпливішими до тих, хто в'їжджає до них. Категорична заборона на ввезення м'яса, навіть на бутерброди і консерви, також на молочну продукцію. Так-сяк пропускають домашню овочеву і ягідну консервацію, кокоси тощо. Очевидно, це пов'язано із захистом внутрішнього агроринку і стимулюванням іноземців інвестувати у місцеву продукцію.
Muszę do tego, żeby
Co najmniej dwa razy w tygodniu przekroczyć tą granicę, bo jeżeli ma wolną sobotę, no to jedziemy w piątek, a w niedzielę ją odwożę.
Змушені двічі на тиждень перетинати кордон. Якщо субота вільна, то їдемо в п'ятницю, а в неділю повертаємося.
Jeszcze jedna sytuacja zmusza mnie do tego przejeżdżania przez granicę, ponieważ pomagam waszym studentom, którzy studiują po stronie polskiej, z moim razem chłopakiem, który razem z nimi i oni nie mogą przekroczyć granicy, wiadomo jaka sytuacja, bo jeżeli przekroczą, to nie, wyje, nie wypuszczą ich.
Ще одна причина, чому ми мусимо їздити через кордон, щоб допомагати вашим студентам, які вчаться в Польщі, разом із моїм хлопцем, бо вони не можуть перетнути кордон зі зрозумілих причин. Якщо в'їдуть, то вже не виїдуть.
Серед тих, хто намагається виїхати з України, прикордонники щодня реєструють осіб із підробленими документами. Кажуть, що можливостей перевіряти їх достатньо, тому закликають зважати на це.
З початку цього року нами не пропущено близько чотирьох тисяч громадян. Значна частина, а це три тисячі шістсот громадян України, які слідували на виїзд. В основному це є чоловіки призовного віку, яким на період дії воєнного стану обмежено виїзд за кордон.
Лише за вісім місяців цього року прикордонники зловили майже двісті чоловіків призовного віку, які намагалися втекти з України з підробленими документами. До слова, черги перед пунктами пропуску тенденційно зростають перед вихідними і з польського боку наприкінці тижня, коли українці повертаються із закупів або ж після вихідних. Тому прикордонники радять відстежувати кількість авто на офіційних ресурсах служби в інтернеті.